це вікнуть на телефоні. Типу, я, якщо я нажимаю на ньому, я можу, можу керувати телевізором. Наприклад, на джупнобу. Але треба цей інтернет, бачите? Щоб керувати. Ось такого. От. Все, обіцяє. Дивіться, я як щось нажимаю, воно в мене на телевізорі нажимається, ну ви не бачите. Воно нажимається. Я можу. Дивіться. Це б я можу пауз стало, пау, але вы не та, типу. Короче, друзі, пока. Не... Кап. Е, я хотів просто зняти обзор на ось цей вот у них тут. що є багато чого, але це вже не важливо мало. Самі розберетесь вже. Так. 아, 네, 뭐.